Всього декілька маленьких секретів допоможуть зробити легендарний львівський сирник ніжним, без граму борошна чи манки. Сир жирністю 9% обов'язково перетираємо через сито. Це перша головна фішка ніжності. Додаємо яйця, сметану, розтоплене вершкове масло, цукор і ще один секретний інгредієнт – кукурудзяний крохмаль. Ізюм і журавлину замочуємо в гарячій воді на 15 хвилин. Зливаємо, просушуємо і додаємо до суміші. Все добре перемішуємо і викладаємо у форму. Випікаємо при 180 градусах 50 хвилин. Даємо охолонути і відправляємо до холодильника на пару годин. Зверху покриваємо шоколадною глазур'ю. Для неї розтоплюємо шоколад, вершкове масло на водяній бані або в мікрохвильовці. Трохи охолоджуємо і заливаємо сирник. Зверху присипаємо кокосовою стружкою. Ваш ідеальний львівський сирник готовий. Ніжний, ароматний і з насиченим смаком. Це справжня насолода. Мої діти просто обожнюють цей сирник і часто просять приготувати його саме за цим рецептом. Він став нашим сімейним фаворитом. Спробуйте і ви, адже готувати його дуже просто, а результат точно вразить. Діліться враженнями в коментарях. Смачного!